Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами підтримуєте нашу роботу своїми коментарями, вподобайками та підписками. До нашого ефіру доєднується Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні! Моє шанування, дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру.
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, почнемо з ситуації на фронті. Зокрема, що відбувається в нас в Часовому Яру. Було вже офіційне повідомлення, те, що Збройні сили України відійшли з певних позицій, зокрема з такого мікрорайону Канал, у зв'язку з тим, що росіяни просто його стерли з лиця землі, аби врятувати особовий склад. Forbes вже вийшов з матеріалом, що цей клапоть населеного пункту росіянам обійшовся у 99 тисяч втрат військовослужбовців. Саме стільки росіяни заплатили за цей невеликий мікрорайон. Але, пане Іване, що буде далі? Як вони тиснутимуть далі і чи є в них шанси просунутися далі в Часів Яр?
Я зараз, знаєте, не перебуваю на сході країни, тому мені важко оцінювати зараз реальний стан перебіг подій. І я так само, як і ви, користуюся більше інформацією офіційною і інформацією наших речників, яким абсолютно довіряю, оскільки вони уповноважені і володіють повною інформацією про перебіг подій на фронті. І вони знають і задуми, які плануються по контрмірах, так що в межах, звичайно, своїх посад. Але я до чого це все веду? Що якщо відводяться, заявлено, що відводяться війська, то ми вже розуміємо, що для цього була проведена вже вся необхідна робота, це і підготовлені позиції, і пророблена робота з особовим складом для того, щоб мінімізувати взагалі будь-які ризики для їхнього переміщення. Також це все-таки працює в режимах таємності, і вже коли констатується подія, ми розуміємо, що вона вже є як постфактум. З іншої сторони, також прекрасно маємо розуміти, що зараз є інерція тих проблем, яка виникла ще раніше, це коли було пов'язано з тим, що Верховна Рада затягала з питанням голосування мобілізаційних процесів в країні, з тим, що союзники в силу політичних своїх процесів не приймали відповідних рішень у плані забезпечення нам на зброї, причому обіцяною зброєю. І ворог, маючи це вікно можливостей тоді, І зумів акумулювати максимум, повторюсь, вийти на пік своїх можливостей для того, щоб почати наступальну операцію. У будь-якому випадку розрахунок ворога на окупацію, там, повну окупацію областей Харківської, Донецької, чи навіть повністю Луганської, Запорізької задум то провалився, але задача була поставлена, російські війська рухали і рухаються, наступали, тим паче прекрасно розуміємо, що перед тими політичними викликами, якими стоїть Путін зараз на міжнародній арені, він буде просто тиснути на військове командування для того, щоб воно не обов'язково навіть займало позиції, не обов'язково перемагало, але обов'язково, щоб наступало, наступало, тиснуло, для того, щоб він міг створювати ілюзію сили, ілюзію готовності йти вдовгу, ну і плюс паралельно жити в своєму якомусь фантазійному вимірі. Звичайно, його дуже радують якісь там звіти, далеко, може, і неправдиві з лінії фронту, але коли він там чує цифри про 100-500 тисяч знищених українців, звичайно, що це грає на його себолюбство, утворює ілюзію, що от ще трохи потиснуть, от ще трохи там пару сотень тисяч кинуть на погибель і обов'язково переможуть. Але це путінська ілюзія, яка дорого коштує їхньому людському ресурсу і їм силам. Ми ж насправді так стикаємося з дуже серйозною роботою, так, з серйозним напруженням. І, звичайно, що в обороні, на жаль, приходиться платити життям і здоров'ям наших бійців-побратимів. Але, знову ж, ні оперативних, ні стратегічних цілей ворог не може досягнути і не досягає. Все одно, хай повільно, але поступово до нас і зброя союзників заходить, і ті ж самі снаряди в рамках чеської ініціативи. Ну і окрім того, що армія опинилася перед викликами, на жаль, ми бачимо зараз, як підривають депутати деякі, а зокрема і Безугла Мар'яна, яка просто, це вже, знаєте, втрата якогось відчуття теж ґрунту, безперервно формує, готує якісь зради, дає ґрунт для маніпуляцій, перш за все, російській пропаганді і, власне, підрив довіри до війська. Звичайно, що в військах максимально всі мають бути консолідовані і намагаються бути консолідовані, але виклики у нас внутрішні не менші, аніж зовнішні. Але шкода, що в такий складний час замість абсолютної консолідації представників законодавчої влади, представників місцевого самоврядування і взагалі громадського суспільства, військові, окрім воювати на фронті, ще й мусять роз'яснювальну роботу, правду про оправдовуватися, відстоювати свою честь і гідність перед тими політиками, які мали би насправді працювати і максимально забезпечувати військо, а не свої якісь особисті політичні інтриги, інтереси нав'язувати суспільству. Ну, але, звичайно, що переможемо і зовнішнього ворога, і втримаємося перед і внутрішніми негараздами, з якими опиняємося. Шкода, бо я бачу, що історія багатьох не вчить, а історія говорить, ми ні разу не програвали ворогу на полі бою. Завжди через внутрішні протиріччя, через внутрішнє політиканство, на жаль, Україна через внутрішній розбрат втрачала на свою незалежність. Але маємо велике сподівання, що зараз ми рвемо це порочне коло і нарешті дійсно всі в суспільстві консолідуємося навколо перемоги. Якраз зараз, коли ворог намагається йти ва-банк, коли ворог зараз намагається максимально тиснути, бо в нього теж далеко не хороша ситуація, не вигідна ситуація, але ворог намагається скористатися всіма можливостями, всіма нагодами для того, щоб зайняти якісь позиції, для того, щоб посунутися вглиб наших територій, для того, щоб диктувати умови. Ну і прекрасно вони розуміють, що кожний клаптик землі, який ми втрачаємо, ми в майбутньому все одно будемо змушені відвоювати і захищати. В такий спосіб вони сподіваються, що вони нас достатньо ослаблять, щоб в потенційному майбутньому не дати нам швидко відновитися.
Пане Іване, ви вже згадали про Безуглу. Я нагадаю, що народна депутатка Безугла написала заяву в ДБР на головнокомандувача Сирського та колишнього вже головнокомандувача Залужного. Якщо пригадати попередній досвід критики Безуглої Залужного, як в результаті Залужного було знято з посади. Чи повториться цей досвід з Сирським? Ну, ми побачимо, але, пане Іване, ще одна заміна головнокомандувача. Наскільки вона може відобразитися на полі бою, якщо буде, звісно.
Почнемо з того, що це насправді проста маніпуляція. Людина реально не впливає ні на кадрові питання, ні на перестановки, тому що ні відповідно до своєї посади, чи ні до свого виборчого права. Тобто це людина, яка може десь знає, має якусь інформацію десь в кулуарах про перебіг подій, про варіанти, які приймає ставка головнокомандувача, про заходи, і намагається на цьому маніпулювати і показувати свою значимість. Насправді, щодо призначень чи звільнень головнокомандувачів є процедура, на яку абсолютно ні вона, ні їй подібні не впливають. Такі рішення приймаються на підставі внутрішніх комунікацій, обговорень, на підставі прийняття рішень великої кількості людей, які дотичні напряму. Це і на рівні міністрів, на рівні верховного головнокомандувача. Але якщо і зміни відбуваються, це нормальний процес, ми демократична країна. У нас нікого не розстрілюють, нас нікого не відправляють каземати, як у Росії. Є людина, приходить на посаду, виконує свої завдання. На певному рівні вона вирішує, чи приймає рішення, чи приймає командний склад рішення для того, щоб в тих ситуаціях, які є, виконувати чи делегувати ці повноваження іншому. Це нормальний абсолютний процес. У нас ротації, переміни відбуваються в всіх структурах, і в Збройних силах, і в цивільних органах влади, і в міністерствах. Це звичайний процес демократичної країни. Сказати, що от зараз буде хтось говорити про заміну головнокомандувача, окрім окремо взятих людей з їхніми суб'єктивними думками, ця подія не відповідає дійсності однозначно, тому що зараз перебуваємо в такій фазі, коли головнокомандуючий, діючий Сирський має дійсно найбільший або один з найбільших досвідів оборони і відкидання ворога з наших територій. Це ряд операцій, та ж сама Київська, Харківська. Знаємо, що також, що так, зараз армія стоїть перед серйозними викликами, але знову ж ці виклики не призводять там до якихось оточень, не призводять до втрат великих територій. Якщо війська і відходять, це більше пов'язано з тими руйнуваннями, нанесеними на конкретній території, коли її просто утримувати втрачається доцільність. Але знову ж це не означає, що це якісь провали, програші військових операцій. Ворог намагається зараз максимально руйнувати. Він винайшов стратегію, це застосування кабів, безперервної авіації. І, власне, поки в нас не з'являться ефективні засоби протидії, на жаль, ми будемо мати такі проблеми. Ми ж все одно спостерігаємо, якою ціною ворогу вдається навіть ті тактичні успіхи, по тисячі більше загиблих російських солдатів за день. Це такі цифри, які навіть Росія не зможе довго утримувати. Тут питання стоїть, що всі мають консолідуватися відповідно на своєму місці, на своїх займаних посадах, відповідно до свого робочого місця, для того, щоб максимально працювати на ефективність роботи. Є ряд стратегічних рішень, є рівень таємності, до якого допуску має дуже вузьке коло людей. Мене взагалі інколи дивують люди, які там з ДБР звертаються по відношенню до главкома. Вони навіть не читали закону, вони не знають, що ДБР не займається військовими операціями, тому особливо стратегічного рівня, тому що це відноситься до державної таємниці. Це є стаття 422 «Державна таємниця» Кримінального кодексу. І власне, навіть в повноваженнях ДБР прописано, що вони не мають права займатися розслідуванням державних там порушень державних таємниць. Для цього є абсолютно інші структури. Тобто людина спеціально робить лист, звертається, людина спеціально розуміє, що їй буде відмова, і тому що це поза повноваженнями цієї структури. Але вона розраховує, що на піар, на нагнітання ситуації буде більше до себе привертати увагу. Чому це відбувається? Ну, це швидше питання до комітету, бо у Збройних силах, як бачимо, ми всі єдині, ми всі разом, і ми намагаємося максимально боротися з ворогом. А те, що там депутати не можуть між собою знайти спільного знаменника, чи не можуть впливати на своїх колег, чи роз'яснювати, що це загроза для цілісності країни, ну це вже, напевно, питання до них. Ми бачимо, як вони це скільки місяців мусолили стратегічне і важливе питання для України, прийняття закону про посилення мобілізаційних процесів, торгували кожен з чим собі хотів. Добре, і тоді ми витримали, і тепер витримаємо. Але має бути розуміння, що до безкінечності так тривати не може. Не може армія в тилу тримати удари і на лінії фронту, бо це апріорі шкодить нам всім. Ворог, коли прорве нашу оборону, не дай Боже, або коли зайде на наші території, він буде вбивати і нищити. Такі, як Безугла, вилетять, втечуть з України, вийдуть, нехай там нічого не розказують, які вони благородні. Ми вже в 22-му році проходили цю історію. А населення лишиться. Знаєте, як Шевченко свій час сказав, що мені однаково, чи я буду жити в Україні, чи ні, але не однаково мені, як Україну, вражі люди присплять вогні розбудять. Оця сама ситуація зараз у нас. Нас, українців, присипляють, а потім вогні розбудять, і буде пізно. Тут важливо розуміти, що зараз вкрай необхідно всім консолідувати і боротися, бо загрози у нас, я навіть не знаю, де гірші загрози, на фронті чи всередині України.
Пане Іване, ви згадали про мобілізацію. Я не можу вас не запитати, аби ви пояснили, тому що викликало дуже багато запитань інтерв'ю президента України виданню Bloomberg, де він сказав, що у нас стоїть в тилу 14 неукомплектованих бригад, які чекають на західне озброєння. І в зв'язку з тим, що ми чуємо і бачимо від військовослужбовців, від наших захисників, які на фронті, про те, що немає людей, тоді постає логічне питання: чому чекати на зброю, а не відправляти людей на фронт до бригад, які вже мають цю зброю? Поясніть, будь ласка.
Насправді це абсолютно нелогічне питання. Річ в тому, що ці бригади проходили навчання, злагодження на війну чи на роботу на озброєнні країн НАТО, наших союзників. Це злагодження, яке відбувалося, так ми розуміємо, на навчальній техніці, на навчальних симуляторах. Але ці війська між собою злагоджені, вони навчені працювати, як правило, на техніці європейського, американського зразка. Ці екіпажі злагоджені, це підрозділи злагоджені. І зараз їх знову шматувати, знову кидати в інші бригади, злагоджувати. А якщо прийдеться багато, уявіть собі, що їх там, наприклад, екіпажі танків Леопарда чи Абрамса перекидати зараз воювати на танках Т-62. Це заново їх перевчати, це заново час. Піхота злагоджена в тих бригадах, так само воювати з західною технікою. Це дуже серйозна робота. І шкода, що от такі от політики не розуміють насправді, а маніпулюють словами. Для того в нас і є мобілізація, яка тривала і раніше. Для того у нас вона була безперервною, щоб поповнювати підрозділи людьми з навчальних центрів, які готують по конкретно взятих спеціальностях. А потім ті ж самі політики завтра і будуть розказувати, що от забрали з натівськими інструкторами навчених військових і відправили на фронт, зрада, зрадонька. Ми це постійно приходимо. Треба розуміти, як працює військова система, військова машина. Ці ж бригади злагоджені, навчені. Для чого? Сам президент сказав, для контрнаступальних дій. Це величезний масив роботи був пророблений, підготовлені люди, війська навчені. Зараз їх дробити, розділяти, перекидати. Це надзвичайно буде складно і навіть порівняно неефективно. Так вони мають дочекатися. Тут питання от якраз політики, наші депутати мали би постійно акцентувати, впливати на наших союзників, на наших друзів, щоб вони максимально швидко поповнювали наші бригади. А раді емоцій чи красивих слів, ну це не працює насправді. Є в нас навчальні центри, де готують військових і де готується поповнення. Так ми мали, чи знову ж, чому у нас були проблеми з мобілізацією? Знову ж дякуємо нашим, не хочу казати, найкращим депутатам в лапках. Це все причинно-наслідковий зв'язок. Завжди потрібно шукати причинно-наслідковий зв'язок. І проблеми на фронті – це не завжди проблеми, які виникають через воєнні дії. Вони дуже часто виникають через політичні чи суспільно-політичні процеси всередині країни. І це з цим пов'язано насправді. Знову ж, ви бачите, як у нас закон не приймали, але за це всякі недоблогери, всякі недоадвокати бігали і розповідали, що там незаконно призивають, там незаконно мобілізують, там незаконно навчають. Усе все було. Ми ж це все з вами проходили.
Тому зараз потрібно дуже серйозно відноситися до ситуації і розуміти, чому так відбувається.
Пане Іване, ви, напевно, бачили скандал у Ворохті, коли місцеві напали на представників ТЦК, на контрольно-пропускний пункт з заявою про те, що, мовляв, через те, що ви тут стоїте на дорозі в'їзд в наше місто, в наше селище, до нас не приїжджають туристи, і ми просто, м'яко кажучи, загинаємося. Там дійшло до побиття людей у військовій формі, вже відкрита справа, розсліджуються всі інциденти і з'ясовуються всі обставини. Але, на вашу думку, чи це такий наслідок подій, коли політики втручаються і набивають собі рейтинги на коментуванні мобілізаційних законів?
Ну, почнемо з того, що це ж і є наслідок. Ті прості пересічні громадяни бачать, що депутати чи політики собі можуть критикувати, підривати довіру, і їм за це немає нічого, немає жодного покарання. Звичайно, що створюється ілюзія безкарності. Тут, знаєте, я би вважав так, у цьому населеному пункті, чи там в Ворохті, чи в курортному селищі, це вже, напевно, буде визначати відповідні правоохоронні органи. Але я вважаю, що там би було дуже правильно, щоб туди поїхали екологи, податківці, які би вивчили, наскільки там чесний бізнес у тих людей, скільки вони сплачують насправді податків, наскільки їхні ці відпочинкові центри відповідають нормам будівельним, екологічним. Я думаю, там би було дуже багато цікавих моментів, спливло і спливе обов'язково. Бо кричати, що нас тут, там ми ж бачили в основному, там все чоловіки нападали. То виявляється, у них є сила, є задор, вони вміють організовуватися. Ну от прекрасний би якийсь штурмовий батальйон би получився. Легко нападати сотнею на двох-трьох людей, на бійців ще й поранених, після поранень, після лікарні. От нехай би зорганізувалися, пішли в атаку на штормзетів. Розказую, ну це просто, але чому це відбувається? Від безкарності політиків. Якщо б вони знали, що це політик буде покараний, беззаперечна відповідальність буде. І вони були розуміли, що і у них це саме. Це ж підігрівається. Я не здивуюся, що вилезе потім, що там у цій Ворохті якийсь депутат-мажоритарник чи олігарх має мережу своїх центрів, який дозволив людям бунтуватися, тому що він хоче заробляти. І ті якраз там, що найбільше кричали, навряд чи найбільшими є заробітчанами, а якраз найманими чи залежними. Тут, але це вже робота для податкових, для відповідних правоохоронних органів, структури служб. Бо завжди, коли, знаєте, така от заявка, мішура, мені бідні, нещасні, як правило, потім виявляються абсолютно діаметрально протилежні речі, і з'являються і ті, хто мотивували цих людей до агресії, потім виявляється, що і насправді Перше джерело і перша причина не була в селі, а за межами, і десь сиділа в дорогій віллі, давала команди. Але я кажу, все-таки сподіваюся, що правоохоронні органи наведуть порядок в тому плані.
Пане Іване, ще, якщо можна, вашу думку стосовно заяви прем'єр-міністра Угорщини, який приїжджав в Київ на початку цього тижня, сказав, що для того, аби зупинити війну, варто просто перестати стріляти. Президент України Володимир Зеленський з офіційних повідомлень, з того, що нам відомо, цю пропозицію відкинув. З цією пропозицією саме Орбан злетить до Москви. Путін вже це прокоментував, сказав, що припинення вогню на літнє зіткнення неможливе до початку мирних переговорів з Україною. А Москва не може оголошувати про примирення вогню, сподіваючись на позитивні кроки з іншого боку, сказав Путін, уточнюючи свою відповідь. Але тим не менше він сподівається, що пропозиція кандидата на президента Сполучених Штатів Америки Трампа щодо завершення війни є цілком реальною і реалістичною, хоча про що йдеться, Путін ще сам до кінця не знає. Пане Іване, на вашу думку, чи справді нас зараз готують до переговорів і чи можуть вони відбутися ще до другого саміту миру? А я нагадаю, що українська сторона офіційно заявила, що так, цілком ймовірно, там можуть бути присутні представники Російської Федерації.
Якщо вони не злякаються сісти у в'язницю, оскільки ключові фігури, які відповідають безпосередньо за реально впливають на перебіг політичних процесів і війни в Україні, вони всі, як правило, вже або під санкціями, або під розшуку, яку подала, що Міжнародна прокуратура, Гаага і так далі. З другої сторони, щодо Орбана, ну тут двояке, знаєте, враження. Перше, реальним переговірником або реальною країною, яка може впливати від імені Росії, чи бути третьою стороною, яка буде хотіти впливати на переговорчий процес. Повторюсь, я не кажу, що є, може хотіти. Це буде Китай. Точно Орбан, в якого там, ну, країна далеко не масштабована, не мілітаризована і напряму залежна від фінансування підтримки Європейського Союзу, навряд чи він може як самостійний гравець виступати. Але пригадуємо свій час, як і Трамп його називав хорошою людиною. Можливо, там власна якась манія величі в Орбана спрацювала. В нього, між іншим, теж свої проблеми. Він же ж розуміє, що постійно блокувати роботу, що НАТО, що Європейського Союзу він не зможе. Тим паче ми знаємо, що ці керівники країни цих блоків вже розглядали можливості зміни до їхнього законодавства, коли позбавити Угорщину там важелів впливу. Яка причина його приїзду? Ну, це швидше, напевно, дипломатичні відомства скажуть. Я думаю, що це більше його особиста ініціатива, і реально на перебіг подій він навряд чи впливає.
Ну, тут я, як сказав президент Фінляндії, що одного телефонного дзвінка Сі Цзіньпіня вистачить, щоб закінчити війну Україні. Росія дуже залежна від Китаю, і один дзвінок може поставити крапку. А на вашу думку, чи готуються переговори між Україною та Росією з тих публічних заяв, що ми зараз бачимо?
Дуже складно сказати. Річ в тому, що цей міжнародний саміт миру, де Росію не запрошували, вона не має суб'єктності на цій структурі. І ми можемо говорити, що навіть країни-підписанти, які підписалися під резолюцією першого саміту, там точно ні Росії немає, ні немає там закликів долучити Росію. Є більше вимоги зобов'язати. І знову ж, це буде напряму залежати, знаєте, навіть не стільки присутність чи неприсутність росіян на якихось переговорах, не стільки від них, чи там наших союзників, наскільки ми будемо консолідовані і сильні всередині країни. Всі процеси, які відбуваються, що на полі бою, що на міжнародній арені по відношенню України, чи за присутності України, вони напряму залежні від нашої внутрішнього стану країни. Наскільки нашої консолідованості, від нашої єдності і готовності. За цим дуже всі спостерігають. І ми пригадуємо з вами, як навіть питання підтримки України завжди нам казали, що от вас там політики нестабільні, закони не приймають, а ви від нас там вимагаєте прискорених процесів у підтримці. Тобто це вже воно так і надалі буде відбуватися. Реально, мені дуже складно, дуже важко прогнозувати якусь присутність Росії у переговорному процесі, тому що Путін переговорів боїться найбільше. Насправді, захід у переговори – це означає, що він не досягнув цілі, що він цю війну програв за замовчуванням. Так, він там може розповідати, може там виступати, погрожувати, але сам факт його зупинки, його вхіду в переговори, це демонструє його слабкість і неспроможність досягати геополітичних чи масштабних цілей, які він задає собі і суспільству, і втрати. Будь-які переговори – це зобов'язання буде для Путіна відходити з якихось територій. А це втрата іміджу і запитання, чому загинуло стільки русських, не русських, щоби що. Він буде затягати до останнього і не буде погоджуватись на переговори.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Пане Іване, дякую за ваш аналіз, за те, що поділилися своєю оцінкою ситуації та моє шанування.
До зустрічі.